Хочу звернути вашу увагу на цю добавочку Coral Kelp. Це не тільки джерело органічного морського йоду, це екстракт ламінарії японської, тут іще є екстракти плоди шипшини, тому що ця добавочка дуже гарний адсорбент. Вона виводить солі важких металів, радіонукліди, входить в очищення лімфатичної системи. От я зараз буду приймати дві капсули після солодки. І зараз як ніколи це актуально. Передозування не буває, тому що це як їжа, як їсти салат з морської капусти, але ж ви розумієте, що ми його стільки не їмо. І оце зараз дуже допомагає очищати, виводити ці метали. І тим, хто живе в мегаполісах, обов'язково потрібно.